Триває ранок надії, і зараз ми поговоримо в контексті військовозобов'язаних, військовослужбовців. Чи можуть такі люди брати участь у судових процесах щодо боргів, або що буде з фінансовими зобов'язаннями під час служби? Це турбує багатьох. Чи можуть кредитори чинити тиск, як закон захищає військових у таких ситуаціях? Будемо розбиратися в цій темі просто зараз і хочемо представити вам нашого гостя. У нас сьогодні Олександр Дяковський, це адвокат, кандидат юридичних наук та юрист громадської організації «Юридична сотня». Вітаємо вас, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Чи справді можуть притягнути військовозобов'язаних до відповідальності за борги під час проходження служби?
Да, вітаю. Дякую за запитання. Дійсно, наразі сьогодні є обставина, коли, наприклад, є військовозобов'язані. Вони несуть службу, і в певний період їхнього життя, наприклад, до несення служби, ми можемо говорити про те, що в них існували певні боргові зобов'язання. І от якщо говорити про відповідальність, ми можемо говорити, що вона може настати, коли відбувається певне прострочення, невиплата грошових коштів чи кредитних зобов'язань, оскільки є певні графіки, і коли вже відбувається порушення цього графіку, вже може настати відповідальність у вигляді нарахування штрафних санкцій. Тому дійсно банк має, наприклад, право нараховувати, оскільки сама банківська установа, вона може не знати, що, наприклад, позичальник, він мобілізований, вже несе службу, оскільки в банківських установах такого доступу немає.
Угу.
І в такому разі військовозобов'язаному необхідно повідомляти буде банківську установу про те, що він вже має статус військовослужбовця, що він мобілізований, що він несе службу, необхідно буде зібрати відповідні документи, направити до банку. Також бажано подати заяву на реструктуризацію боргу, тобто розбити його на частинки, а може частинку спишуть в рахунок отримання статусу військовозобов'язаного.
Угу. Угу. А які безпосередньо ось зміни відбуваються, якщо от військовозобов'язаний подає ці документи, тобто він отримує якісь пільги, чи додаткове розтермінування або відтермінування виплатів, ті, які він має зробити. Як це все відбувається?
Так, для того, щоб розпочати цей процес, необхідно подати заяву на реструктуризацію боргу. Якщо не буде заяви, банк самостійно він не буде розпочинати такі процедури. Після отримання відповідної заяви на розбиття кредиту на частинки або, можливо, на списання певних відсотків або штрафних санкцій, банк вже отримує цю заяву, розглядає її, також є кредитний комітет, він погоджує списання, і після цього якби ми отримаємо вже кінцевий результат суми боргу. Тобто може бути основне зобов'язання, тобто яке ми брали, наприклад, в гривнях, та, наприклад, ось тіло кредиту, і є штрафні санкції.
Угу.
Тобто ці штрафні санкції, вони можуть бути списані або може бути графік погашення заборгованості.
Тобто, якщо, наприклад, військовозобов'язаний або військовий подав не одразу ці документи, а через якийсь час заднім числом це спрацює, тобто, якщо, наприклад, за цей період, поки він не подавав, вже нарахували якісь штрафні санкції або додаткові відсотки, вони переглянуться з моменту, наприклад, якщо коли він вступив саме на службу, чи як це буде відбуватися?
Це буде також конкретизовано в заяві. Вже військовослужбовець, він повинен вказати період, який він хоче переглянути.
Період, який розбитий, можливо, з якимись періодами він погоджується, а з якимись не погоджується.
Угу.
Тому треба вказувати період, і від цього періоду вже банк вирішить, чи надасть повністю, чи частково.
А якісь довідки додаткові потрібно докладати з військової частини і так?
Залежить. Так, рекомендують прикріплювати копію військового квитка, брати довідку відповідної форми від військової частини про те, що особа мобілізована, там вказується період, якби, несення служби, чи, наприклад, це в тій чи іншій частині також відбувається несення служби, і така довідка видається за підписом відповідно керівника частини та печаткою даної частини. Тобто вона має бути належним чином оформлена.
Угу. Дякуємо за ці відповіді.
Як діяти, коли колектори тиснуть на людину, яка проходить якраз службу? Взагалі, які мають бути кроки, що робити, до кого звертатися?
Так, наразі є така практика, коли, наприклад, відбувається прострочення заборгованості. Це стосується більше фінансових компаній, які, наприклад, видають швидко кошти і швидко їх намагаються забрати. Тобто і встановлюють відповідні терміни повернення і нарахування штрафних санкцій. Одразу, як тільки наступає межа неповернення цих коштів, ми починаємо отримувати велику кількість телефонних дзвінків. Тобто це як міра нагадування починається про те, що у вас є відповідні прострочки. А наразі цих дзвінків буває дуже багато. І наразі вони інколи бувають надмірними. Вони бувають і зранку, бувають і ввечері. Тобто прям чіткого такого графіку. Зараз він більше якби так притримується фактично до 18 години. Якщо брати ще пізні періоди, наприклад, то більше, ну, ранні якби частини законодавства, то могли телефонувати і в 8 вечора, в 9, в 10, якби.
Угу.
Зараз притримуються якби робочого дня. Але якщо ми бачимо, що, наприклад, вже ця межа вона переходить, якби розумні межі, наприклад, ми можемо реагувати письмово. І також ми можемо направити відповідну скаргу. На сайті Національного банку України є відповідна вкладка щодо подання скарги, і внаслідок порушення цих етичних норм, фактично Національний банк як регулятор після отримання скарги, заповнення її, можна також зафіксувати ці звернення, записати їх або зазначити про те, що ви телефонуєте надмірно, ми знаємо цю ситуацію, що ми також будемо фіксувати ці дзвінки, якби забезпечити доказову базу. І ми завантажуємо відповідну скаргу на сайті Національного банку України, долучаємо туди відповідні докази, найбільше доказів, які в нас є. Чим більше ми долучимо, тим краще. Якби Національний банк розглядає дану скаргу і за результатом розгляду може вжити заходів щодо штрафування такої фінансової установи за порушення саме етичних норм в спілкуванні, в надмірному спілкуванні, нав'язуванні, якби, можливо, навіть до того, що певних погроз навіть, да, що ви повернете або не повернете.
Угу. Ну так, це дуже розповсюджена історія. От, до речі, дуже цікаво, як працює ось цей момент оскарження, тому що от розкажу свій досвід. Є певні знайомі, які там теж от брали оці швидкі кредити, Ну, і я не знаю, яким чином, ну там чи вказують вони номер якогось доручителя, і чомусь у цих колекторів опинявся мій номер. І починається ж оце безкінечне дзвінки, дзвінки з погрозами, з усім, бувало дуже агресивно і грубо. І просто от ситуація. От дзвонять мені, я кажу, що це за установа? Ну там поговорили дуже неприємно. Я потім на сайті знаходжу цю установу, гарячу лінію цієї установи, і хочеш подзвонити, щоб мій номер виключився, ну, щоб мені не телефонував, бо я тут до чого. Я телефоную, вони кажуть, яка у вас скарга? Кажу, така-то, така-то. Зараз ми вас перенаправимо. І перенаправляють мене до тої людини, з якої тільки що у мене була заруба. І ти такий, ну, який замкнене коло. Тобто, от ви кажете, що це можна, оці всі скарги подавати не конкретно в цій компанії, а в Національний банк, і він буде розбиратися з ними.
Так, вони наразі мають право розглядати як регулятор, який регулює ці відносини, розгляд даних скарг в частині фінансових установ, як, наприклад, які видають швидко кошти і повертають їх. Їх зараз дуже багато. Наразі якби громадяни можуть отримувати відповідні позики, мікропозики, мікрозайми. І дуже часто це така проблема є, коли телефонують.
Угу.
І навіть родичам телефонують, і, наприклад, от як ви зазначаєте в вашій ситуації, що ваш номер просто вказали, напевно, можливо, дотично. Раніше була така практика, коли видавали мікрозайм, то намагалися якби вписати найближчих осіб трьох телефони, і в разі, якщо позичальник не віддає ці кошти, то в подальшому телефонують першим тим трьом особам, якби систематично, і потім уже, якщо немає результату, телефонують близьким, родичам і тому далі. Тому вам бажано також письмово зазначати, крім сайту і крім розмови, є також офіційна юридична адреса даної фінансової установи.
Угу.
Туди необхідно зазначити, що ви, наприклад, не є позичальником, не є поручителем, наприклад, що ви взагалі до цього мікрозайму ніякого відношення не маєте. І якби зазначаєте про те, що будуть вживатися заходи, написання відповідних скарг до регуляторів, можливо, до правоохоронних органів, з метою, що на вас тиснуть, якби з метою примушування, можливо, до виконання певних цивільно-правових зобов'язань.
Угу.
Навіть в Кримінальному кодексі України є відповідна стаття 255 Кримінального кодексу України, де вона таки звучить: примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань.
Угу.
Тобто ви маєте також інструменти, можливості, повідомляєте, і якщо ви так скажете і напишете, то велика вірогідність, що вас турбувати не будуть.
Чи можуть ну, от якісь фінансові установи, чи то банк, де ми офіційно кредит маємо, там, чи іпотеку, або ось ці швидкі кредитування, конфіскувати якесь майно у військовозобов'язаного чи військовослужбовця під час служби?
Да, дуже гарне питання. Ми, якщо говоримо про конфіскацію, ми говоримо про виконавче провадження. Перед цим має бути суд, наприклад. Якщо ми говоримо, що є відповідний борг, і так сталося, що банк не знав, що людина мобілізована, наприклад, а несення служби має також якби і саме статус мобілізованого, тобто може бути несення служби в межах, наприклад, де бойові дії вчиняються, наприклад, і військовому якби Стоїть задача виконувати певні військові завдання. А, наприклад, банк про це не знає. Тобто, і в подальшому може бути судове провадження, банк подає, наприклад, на стягнення цих коштів, і в подальшому виконавче провадження, тобто може бути. І вже в подальшому, якщо, наприклад, не вживати заходів, то ми отримуємо блокування картки військовослужбовця. Зазвичай ми так і отримуємо звернення про те, що повідомляють військові, що у нас заблокований рахунок. І ми вже в подальшому починаємо з'ясовувати, як це відбувається блокування, тому що це має бути відповідний судовий спір, це все з'ясовуємо, і потім вже заключає адвокат договір з військовим і переглядає рішення дані, або скасовує їх, або вже на стадії виконавчого провадження надає документи, що це військовозобов'язаний, розблоковує картку, наприклад, і вживає заходів, щоб не було, наприклад, продажу майна або конфіскації. Ну, більше може бути продаж, тому що виконавча служба, коли не може виявити там рахунки, грошові кошти на цих рахунках, якщо буде виявлено майно, то в подальшому може бути звернено стягнення на це майно. Тобто це вже такі більш такі пізні стадії, але воно може бути. Але якщо при належному повідомленні виконавчої служби і при належному дотриманні всіх процедур, фактично такого продажу не буде. І вже виконавча служба буде бачити, що особа військовозобов'язана. Інколи бувають різні ситуації, що може бути людина і в полоні. Тобто це ж проти її волі, наприклад.
Ну так.
Ніхто ж навмисно не порушує, що людина обмежена в певних вольових межах, якби, тобто перебування в полоні. А також буває, що людина може бути зникла безвісти, тобто тимчасово. Потім, ну, наприклад, може вже такий статус припинитися в зв'язку з тим, що знайшли людину. Да, якби цей період, якби також він важливий є. А ми бачимо про те, що може бути виконавче провадження. І виконавець не знає про цих обставин, він виконує дійсно норми закону. Тобто він повинен виконувати рішення суду, бо воно є обов'язковим. Але от тут є такі маленькі прогалини, можна сказати, про те, що йдуть також напрацювання в законодавчому полі, щоб усунути ці прогалини. Про те, що, наприклад, ні суд не знає, що особа мобілізована, і виконавча служба, як орган, який покликаний виконувати ці рішення суду, також не знає, що людина мобілізована. І ми весь час збираємо ці документи, надаємо і в суд, і в виконавчу службу, і довідки, і військові квитки. Всі можливі довідки надаємо на підтвердження, що особа мобілізована, і цей статус не втрачений, що немає демобілізації, наприклад, що особа досі несе службу відповідно. Тому, ну, фактично ці напрацювання є. У нас дуже багато реєстрів. У нас більше 33 реєстрів різного роду, і нерухомого майна, і, наприклад, і виконавчих проваджень, і реєстр судових рішень. Вони діляться по різним категоріям. Але наразі ще сьогодні і виконавче провадження, і суд, вони не мають такого прямого доступу прямо щоб до реєстру. Знаєте, якби подати запит, і, наприклад, видно було просто для суда, що людина мобілізована.
Тобто, можливо, необхідно повідомити частину.
Тобто це недостатньо автоматизовано, треба все одно ініціювати і самому подавати ці.
Так. От наразі так, якби треба подавати, залучати правників, адвокатів або залучати найближчих родичів, наприклад, для того, щоб вони могли передати, направити, повідомити. Фактично, після отримання цих документів відбудеться відповідний розгляд, і це врахують. Врахують статус військового, врахують, наприклад, несення бойових завдань, перебування в межах бойових дій, наприклад. Це все враховується, якби наразі і, ну, тобто сприяється якби від державних органів. Але є нюанс, що треба повідомити належним чином, з належними документами.
Угу.
Тоді відбувається запуск цієї процедури. Чи це банківська установа, чи навіть фінансова установа по мікрозаймам, чи це суд, чи виконавча служба. Тобто фактично після належного повідомлення вже якби відбувається розгляд цих заяв і фактично вже відбувається реалізація цих і пільг, і прав, і можливостей для військовозобов'язаних.
Цікаво, що от є цей нюанс, а є нюанс просто розуміння несення служби, тому що людина, коли мобілізована, вона там певний час проходить навчання, де доступу до нормальної комунікації з світом дуже мало, тобто це лише з рідними, чи навряд чи людина взагалі там готова думати про те, що тут відбувається, чи там приходять платіжки якісь так само. А тим паче, коли це вже виконання бойових завдань, де в тебе взагалі ціль вижити зараз, а там ніяких дзвінків ти не бачиш, не приймаєш і так далі.
Угу.
Тому це цілком зрозуміло, чому виникають такі ситуації. Чи так само діє, якщо вже людина проходить службу і зараз, наприклад, приходять платіжки по комунальних, чи там ще певні якісь інші штрафи, які не можна передбачити, чи така сама технологія вирішення?
Так, вона майже аналогічна. А якщо брати комунальні послуги, то ми маємо, наприклад, прив'язку по прописці. І от якщо відбувається прострочення сплати комунальних послуг, фактично органи комунальної служби, вони подають уже, коли відбувається стягнення, на всіх осіб, які прописані. Вони вважають їх споживачами. І тобто, якщо ми уявимо ситуацію, що військовозобов'язаний там прописаний, і відбулася несплата комунальних послуг, значний період, півроку і більше, можливо, то сам комунальний орган, вони можуть бути різні, я просто в загальному зазначаю, комунальний орган має право подати позов і зазвичай подаються на всіх, хто прописаний, і на власника, і на осіб, які прописані. В такому випадку може бути судове стягнення, і необхідно також повідомляти суд про цю обставину, що, наприклад, можливо, військовозобов'язаний в цей період не був споживачем, бо він ніс службу, є дата його мобілізації, тобто є це в військовому квитку відображено. І фактично Після надання цих документів можна стверджувати, що він не є споживачем цих послуг комунальних і не був, якби, і це є, можливо, підстава для відмови в задоволенні позову про стягнення. Тоді він уже якби, може бути частково задоволений позов без стягнення з військовослужбовця. Але якщо цей момент пропустити, то суд може дійсно і стягнути, тому що ми бачимо, що прописано 5 осіб, а з цих 5 осіб один військовозобов'язаний.
Якщо він власник?
Але якщо власник, також треба тоді доказувати, що він не споживав ці послуги, і доказувати, хто споживав. Має бути договір відповідний або офіційні прописки осіб. Тобто це також необхідно зазначати, що я дійсно власник, але я ці комунальні послуги не споживав. Бо є споживання їх, є споживачі.
Так.
Тобто їх хтось спожив.
Угу.
Тобто вони були надані, наприклад, газ, да, наприклад, да, і він є використання його.
Так.
Тобто хтось же ж.
А якщо це якісь комунальні, які не рахуються за споживання, тобто які просто, от, наприклад, там опалення, тобто там, де ти, навіть ти, якщо там ніхто не живе, все одно платіжки приходять.
Централізоване опалення.
Як бути тут?
Також необхідно повідомляти за такою процедурою. Вони вже будуть приймати відповідну заяву, і треба також передивлятися, можливо, чи були дійсно надані ці послуги, чи була в них потреба.
Угу.
І бажано зазвичай, якби також вживати заходів, повідомляти про те, що, ну, ми не користуємося, якби, на певний період або внаслідок певних обставин. І тоді вже, якщо буде нарахування, ми можемо, наприклад, захистити себе, що ми зверталися, що ми повідомляли про те, що ми не є споживачами, і на цей період, можливо, відмовляємося частково від цих послуг, тому що ми не проживаємо, несемо службу, наприклад.
Угу.
Чим більше ми, наприклад, цих заходів зробимо, тим більше ми в майбутньому себе можемо захистити.
Так, насправді дуже актуальна тема, і ми дуже дякуємо за ті поради, які ви нам сьогодні дали. Я розумію, що ну, коли мова йде про якісь серйозні установи, тобто це банки, де є і державний контроль і так далі, насправді всі ці процеси, вони значно простіше вирішуються, і люди більш розуміючі там, і все ж таки, ну, там кожен виконує свою функцію і правильно це все відбувається. А от коли мова йде вже про такі фінансові установи, як швидкозайми, тому ми, в принципі, не радимо нікому вдаватися в такі організації, тому що там просто, можливо, з точки зору закону і можна буде домогтися, так, ось цих рішень, але той моральний тиск, який може спричиняти такі установи, там, ну, дуже часто їх взагалі не хвилює. Військова людина, не військова, поки на них не натисне якась державна установа, вони будуть пресувати і людину, і його рідних, і близьких. Тому дякуємо за те, що ви нам порадили, які інструменти сказати. Ви хочете наостанок щось додати?
Так, я хотів ще сказати, що є декілька багато інструментів.
Так.
Я зазначав про регулятора Національний банк України. Також я хотів би зазначити, що є громадська організація «Юридична сотня», вони також допомагають військовим на безкоштовній основі.
Угу.
Зараз також є напрямок полонених, зниклих безвісти, можна телефонувати, це все для військових на безкоштовній основі.
Можемо номер зазначити, за яким телефонувати.
Так, можна зазначити 0800 308 100.
0800 308 100. Якщо для вас ця Це питання актуальне і будь-які інші питання, які, я так розумію, стосуються юридичної допомоги військовим, будь ласка, звертайтеся. В нашому інстаграмі ми також залишаємо завжди посилання на наших спеціалістів, які до нашої студії приходять. Якщо це для вас актуально, перейдіть і туди і зможете отримати також додаткову консультацію. Нагадаємо, що ми говоримо про борги у військовозобов'язаних і тих, хто зараз здійснює безпосередньо військову службу. З нами сьогодні Олександр Дяковський, адвокат, кандидат юридичних наук та юрист громадської організації «Юридична сотня». Дякуємо вам, що сьогодні були з нами. Вам успіху і Боже благословінь.
Дякую, дякую.
Ранок надії триває, друзі, до вас скоро повернемось.